У Полтаві попрощались із трьома військовослужбовцями. Як про них згадують знайомі.
26 числа добровільно поїхав до своєї військової частини. Був патріот своєї країни.
Розпочалася реєстрація на мультипредметний тест для випускників. Що варто знати?
Перевіримо документи для того, щоб уже ми чітко розуміли, що все в них є, і зареєструємо обов'язково дітей.
В Опішнянській громаді створюють центр розвитку ремесел. Коли добудують?
З самого початку цей заклад створений для гончарів, малювальниць і митців, яких немає можливості робити це вдома.
У Свято-Успенському соборі три домовини накриті прапорами. Панахиду влаштували за військовими, які загинули, обороняючи Україну від російських військ. Найстарший – 42-річний старший сержант Володимир Попов. Як розповів речник обласного терцентру комплектування Роман Істомін, полеглий проживав у Диканці. Захищати Україну пішов добровольцем і з 2014 до 2017 служив у зоні АТО. Під час повномасштабного вторгнення був у складі реактивної артилерійської бригади імені Кошового отамана Петра Калнишевського.
Гарна людина був з 14-го року, з перших прийшов добровільно захищати нашу державу. 26 числа добровільно поїхав до своєї військової частини. Був патріот своєї країни, хороший сім'янин, хороший господар. Багато у нього було друзів, займався фермерським господарством. У нього залишилась дружина, у нього залишилась син неповнолітній, мати.
Володимир Попов підірвався на мінно-вибуховому пристрої 29 березня поблизу села Миролюбівка Херсонської області. Серед загиблих 41-річний молодший сержант Ігор Подоляка, який проживав у Полтаві. Воїн служив в окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. Був командиром відділення зенітно-ракетного взводу мотопіхотного батальйону.
Це була людина з великої букви. Знав давно, років 20. Він був дуже віруючою людиною. Це був храм його, в якому він ходив, постійно тут був. Отак пішов служити ще за 2 роки до початку війни. Спочатку під Києвом збив два вертольоти ворожих. Буквально за 50 секунд присадив.
Загинув Ігор Подоляка 18 лютого внаслідок ракетного удару по позиціях підрозділу. Сталося це поблизу села Володимирівка, що на Донеччині.
Несвідомо і коли знаходилися під клятвою чи
Наймолодший з воїнів, з якими попрощались, 37-річний солдат Микола Демченко. Служив у десантно-штурмових військах стрільцем-снайпером. Загинув 26 березня внаслідок отриманих поранень, несумісних із життям поблизу села Білогорівка Луганської області. Поховали двох військових на кладовищі у селі Затурине, що неподалік Полтави, а Володимира Попова у Диканці, де він проживав. Валерія Рибалка та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
У Кременчуці попрощаються із загиблим під час війни Денисом Василенком. Про це Суспільному повідомив речник обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Воїн загинув 22 березня під час бою. Сталося це поблизу села Тоненьке у Донецькій області. Мав звання солдат. Денисові Василенку було 34 роки. Він із міста Кременчук. У військового залишилися батьки та син. Попрощаються із полеглим 4 квітня у міському палаці культури Кременчука. Як розповіла Суспільному речниця Кременчуцької міської ради Юлія Перепелятник, поховають воїна на алеї героїв Свіштовського кладовища. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 175 тисяч 160 російських військових, із них 610 за минулу добу. Знищено, зокрема, 6993 бойових броньованих машини та 3619 танків, понад 2,5 тисячі артсистем та 280 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 2262 безпілотники, майже 600 літаків та гелікоптерів, а ще більше 5,5 тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито 911 крилатих ракет, а в морі знищено 18 катерів та кораблів.
Учень Сем'янівського навчально-виховного комплексу Максим Сипко цього року має складати національний мультипредметний тест, як і інші вступники до вишів. Нині одинадцятикласник навчається дистанційно, тому готується переважно вдома.
Всю силу перекидую на математику, це як мій ключ до здачі. Ну, в цілому починаю вже готуватися і до української мови. Історію я, в принципі, готувався також уже з початку другого семестру. Конспекти з історії в телеграм-каналах, ну, будь-де опорні конспекти читаю. З математики проходжу з вчителем математики, є підготовчі тести.
Учні старшої школи нашого навчального закладу навчаються за програмою профільного рівня з української мови та літератури. Отже, ми маємо змогу зустрічатися з учнями, 8 разів на тиждень. З психологічної точки зору здавати мультипредметний тест для учнів є простіше. І, звісно ж, обсяг завдань він набагато менший порівняно з тим, який був у завданнях зовнішнього незалежного оцінювання.
3 квітня для випускників шкіл розпочали реєстрацію на національний мультипредметний тест. Вона триватиме упродовж місяця до 3 травня, каже Олена Промська.
В школі обов'язково буде проходити реєстрація, тобто вчителі допомагатимуть, і адміністрація, ми будемо збирати дітей в певний час, так, з їхніми документами, перевіримо документи для того, щоб вже ми чітко розуміли, що все в них є, і зареєструємо обов'язково дітей, щоб вони були спокійні, батьки були спокійні. Часу достатньо для того, щоб діти підготували документи.
Окремо додатковий період реєстрації він буде ще визначено пізніше.
За словами Наталії Барбуліної, для реєстрації на тест потрібно створити персональний кабінет на сайті Українського центру оцінювання якості освіти та внести у нього особисті дані. Далі завантажити скан копії чи фото переліку документів. Це паспорт, картка платника податків, а також довідка з місця навчання або ж свідоцтво про загальну середню освіту. Інші документи варто додати за потреби. Після надсилання запиту на обробку даних у цьому ж кабінеті можна буде сформувати сертифікат.
Національний мультипредметний тест складається з трьох предметів, як і минулого року. Відводиться на нього на виконання 180 хвилин. Два предмети там в програмі вони вже автоматично будуть позначені, українська мова і математика. Третій учасник обирає самостійно. Крім того, він повинен вказати місце, в якому він планує бути на момент проходження тесту.
Як розповіла відповідальна за проведення зовнішніх освітніх оцінювань на Полтавщині Наталія Барбуліна, національний мультипредметний тест – це тестування для вступу до вишів, яке запровадили замість зовнішнього незалежного оцінювання через воєнний стан в Україні. Вперше відбулося 2022-го. Цьогоріч основна сесія триватиме з 5 до 23 червня, а додаткова з 11 до 24 липня. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Тут у нас передбачена буде виробнича зона. Тут будуть знаходитися безпосередньо самі гончарі, які будуть виробляти вироби, і малювальниці.
Це одна із кімнат майбутнього центру розвитку ремесел у селі Малі Будища Опішнянської громади. Тут планують створити робочі місця для майстрів та відвідувачів.
Тут у нас буде вже зона для проведення майстер-класів.
Виставкова зона буде, тут знаходитимуться стелажі. Також передбачено такий невеличка фуд-зона, де можна буде тут відвідувачі зможуть там випити каву, перепочити.
Як розповів голова громади, створюють заклад у частині будівлі дитсадка, яку не використовують. Ремонт тут почали 2021-го.
Спочатку було проведений повний демонтаж. Тобто винесені всі стіни, вся підлога. Тут була просто яма глибше, ніж по коліно зроблена. Потім сюди завився ґрунт, пісочок, замостили арматурою і залили бетоном. Найскладніше пробивати пройоми, бо тут дуже товсті стіни з дуже міцної цегли.
Завершити роботи мали торік, але через повномасштабне вторгнення це не вдалося, каже голова громади.
З самого початку цей заклад створений для гончарів, малювальниць і митців, яких немає можливості робити це вдома. Після широкомасштабного вторгнення ця історія почала по-іншому виглядати, тому що до нас прийшли переселенці і Слав'янська, і внутрішньо переміщеним особам, яким треба дати якийсь новий поштовх, чимсь займатися. Головна мета ж ще відродити гончарство.
За словами Миколи Різника, через повномасштабну війну ремонт здорожчав до майже 6 мільйонів гривень. Частину обладнання мають придбати орієнтовно за 700 тисяч з бюджету громади. Деякі прилади уже закупили за 530 тисяч гривень, які профінансувала міжнародна організація з міграції населення, каже Марія Волошина.
Це гончарні круги, глиноміска, там, піч для випалювання глиняних виробів, столи, там, стелажі.
Майстри, які хочуть працювати у цьому приміщенні, можуть звертатися до селищної ради, каже голова громади.
З деякими ми говорили, це буде на умовах, що вони оформлять ФОП і будуть просто там за 1 гривню орендувати робоче місце. Так? Дехто боїться створювати ФОП, декому ми будемо давати, ну, скоріш всього, мабуть, влаштовувати, бо це комунальне підприємство Опішнянська артіль. Давати робоче місце. Ми хочемо, щоб була і реалізація цієї продукції.
Потрібно і потрібно производство открывать. Мы 5 років занимались, ну, потом мы продали бизнес, поскольку у нас, ну, там были определенные проблемы. Любые рабочие места, это очень потрібно Украине.
Завершити роботи та відкрити центр планують до кінця літа, розповів голова громади. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Без істотних опадів вночі та вранці місцями туман. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 1 до 6 тепла. Вдень плюс 9, плюс 14. В обласному центрі вночі плюс 4, плюс 6, а вдень від 12 до 14 градусів тепла.